Чудове, чарівне місце Куп'янськ. Тут ми жили, працювали, планували наше майбутнє. Так само, як і місцеві мешканці планували своє майбутнє, свій відпочинок, свій завтрашній день. Але двадцять четверте нуль другого двадцять два сталася величезна трагедія, сталося широкомасштабне вторгнення окупантів, які всі ці плани, всі мрії, всі наші побажання зруйнували.
Перше, що я відчула, це, ну, знаєте, як ото рухнуло все. Зовсім не зрозуміло, що відбувається. І перший тиждень зв'язок був тільки, ми дивилися єдині новини. Починався наш день із того, що ми включали телевізор і дивилися, чи стоїть Київ. Цей мітинг був, мабуть, для нас, для тих, хто залишився в окупації, для того, щоб сказати, що Куп'янськ – це Україна. Да, ми розуміли, що ми в окупації, але ми й розуміли те, що Україна ніколи не здасться. Україна ніколи не буде поневоленою. Це завжди буде країна, яка залишиться незалежною і єдиною.
Ось це місце е, моя батьківщина, де я народився, де я пішов до школи, де я почав свій шлях життєвий, рідне місце, де поховані мої е, дідусі, бабусі. Це місце набуло десятого вересня другий день народження. Коли його визволили, з днем народження, рідне місце.
Після того, як Збройні сили України героїчно звільнили Куп'янськ від російських загарбників, в місто повернулася українська влада. Всі розуміли, що роботи попереду буде дуже багато, адже воно було схоже на пустелю. Не було ні електроенергії, ні газопостачання, ні води. Не було ні зв'язку, ні інтернету. Вулиці забиті сміттям. Та Куп'янськ не залишився наодинці з проблемами. Дякуючи Харківській обласній військовій адміністрації та особисто Олегу Синєгубову, допомозі міжнародних організацій та фондів почало повертатися життя. З осені минулого року, після деокупації, російські терористичні війська завдають ударів по території Куп'янської громади. Руйнується критична інфраструктура, приватні домоволодіння. Незважаючи на це, щоденно над відновленням працюють енергетики, газова служба, водоканалізаційне підприємство, тепломережі. Наші янголи міста, працівники комунальних підприємств, підтримують чистоту, належний порядок на площах та вулицях. Прибирається прибудинкова територія, вивозиться сміття. Дякуючи співпраці з Харківською обласною адміністрацією та друзям міста, поступово відновлюється технічний парк комунальних підприємств. На складних умовах та все ж продовжують працювати, надавати допомогу людям медичні працівники. Як би не було проблематично, та завдяки працівникам освіти на території Куп'янської громади було відновлено навчальний процес. А з першого вересня розпочався новий навчальний рік, вже другий в умовах повномасштабного вторгнення. За дотриманням законності та правопорядку слідкують співробітники Національної поліції України. Важка, але така необхідна робота підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятівники-вогнеборці першими прибувають на місце події та надають всю необхідну допомогу.
З перших днів війни, деокупації і по сьогодні Куп'янській громаді активно допомагають волонтерські організації. Завдяки співпраці з єдиним координаційним центром доставляються гуманітарні вантажі, реалізовуються соціальні проєкти, проводиться евакуація населення. За цей час в місто з'явилося багато справжніх нових друзів. Це народні депутати України, очільники великих українських міст, таких як Львів та Житомир. Влітку цього року в Куп'янська з'явився побратим в Польщі, місто Прущ-Гданський. Всі вони активно допомагають нашому місту.
Слава Україні! Для мене велика честь від імені громади міста Львова привітати всіх мешканців Куп'янська з річницею визволення. Для мене ви завжди вільне місто, яке показує незламність, силу духу. Я хочу побажати вам сьогодні вистояти в цій боротьбі, і весь світ має знати про місто Куп'янськ, місто-герой. Слава Куп'янську, слава Україні! Куп'янськ, Львів, навіки разом!
В цей день хочу привітати всіх мешканців Куп'янська з річницею звільнення цього славного міста від рашистських загарбників. Через два дні після звільнення сам особисто був в цьому чудовому місті і бачив, скільки горя, скільки біди принесла російська навала славному місту Куп'янськ. Саме в цей день зранку прилетіла ракета по лікарні Куп'янська. На жаль, загинули люди. І дійсно, це трагедія, коли в країні йде війна, коли гинуть мирні, мирні люди. Але Куп'янськ – це місто сильних людей, місто вільних людей. Тому дійсно з річницею перемога буде за нами. Тримайтеся, ми про вас пам'ятаємо і завжди готові допомагати. Житомир з вами.
Wszystkiego najlepszego dla naszych przyjaciół w Kupiańsku z dalekiego miasta partnerskiego Hofheim w Niemczech.
Всего хорошего для наших друзей из Купянска, с дальнейшего города-партнера в Германии Хофхайм.
Na święto waszego wyzwolenia wszystkiego co najlepsze. Chwała Ukrainie!
В день вашего освобождения всего хорошего, всего лучшего. Слава Украине!
Sława Ukrainie!
Сьогодні річниця з дня звільнення Куп'янська від окупантів нашими героїчними воїнами. Це без перебільшення визначна подія в житті міста. Я пам'ятаю ці дні. Я пам'ятаю місцевих мешканців, які під шаленими обстрілами просто неба готували їжу, без світла, без води. Трималися, тримаються і зараз, як і вся Україна. Боротьба триває. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дорогі мешканці Куп'янської громади міста Героя Куп'янська.
В цей визначний день річниці деокупації нашої рідної Харківщини завдяки найсміливішим, найпрофесійнішим, найвідданішим, найпатріотичнішим силам оборони я хочу побажати всім вам, всім нам здоров'я, наснаги і крокування до перемоги. Ви показали, як громада, як керівництво, лікарі, волонтери, пенсіонери, активний бізнес, взагалі вся громада показала неабияку стійкість, резистентність до ворога. Півроку плюс знаходитись в окупації – це не кожен зможе пережити, знаючи війну в обличчя, і, в принципі, це можна бачити поза мною. Я шлю вам вітання і велику шану подяку з столиці Свободи, з міста Києва, але е, фізично з вами в цей день відзначання цього дня в місто, місті Героїв, в місті Куп'янськ. Щиро дякуємо силам оборони, всім, хто прийняв активну участь в цій деокупації. Разом до перемоги.
Друзі, вітаю вас! Рівно рік тому наші Збройні Сили України визволили Куп'янськ від окупації. Завдяки блискучому контрнаступу до Куп'янська повернувся український прапор. Честь і шана нашим захисникам, які це зробили, і які сьогодні боронять наше місто від російської навали. Дорогі куп'янчани, я вітаю вас з річницею деокупації. Я бажаю вам здоров'я, добробуту, наснаги. Обов'язково переможемо. Обов'язково відновимо Куп'янськ. Зі святом вас!
Впевнений, тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми здобудемо нашу перемогу, відродимо велич нашого незламного міста. З Днем визволення, Куп'янськ!